Добрий день усім! Сьогодні роздивимося наборчики прикрас, от, які можна скомпонувати. Ви можете самі їх підібрати собі, які вам краще на вибір. Я вам покажу, які є у мене, а ви вже підбирайте. От дивіться, наприклад, от аметист. Да? Аметист, є от різні варіанти браслетиків. От такі от. Також є каблучки. Така от цільна, вона на дев'ятнадцятий розмір з цільного каменю. От, можна чокер. Отакі галтовочка є зараз в наявності. До якоїсь галтовкою, наприклад. Можна, наприклад, декілька одягнути браслетиків, да, з аметисту, чокер. Отакі от зараз вам покажу каблучки є. Теж різні з аметистом. Такого плану цільні, нецільні, великі, маленькі. От з них оця в сріблі. Така от срібна, вісімнадцятий розмір. От. Інші нержметал. Тут сплав з міддю, теж який не темніє. Так, це каблучки вам показала. От. Є також, можна от такий от на чокер одягнути кулончик, лунниця. От також можу зробити, ну, або дозамовити, у мене були сережечки з аметисту, але зараз поки немає. І також є широкий браслет. Ну, я ж кажу, це можна або маленький, або великий. Отакий є широкий, гарний браслетик. Так, потім є ще отакий з необробленого каменю аметист кулончик, наприклад. От, ну, а ви вже можете обирати, що вам подобається. Є маленькі, є отакі зовсім маленькі, невеличкий аметист, лунниця. Також. Так, потім покажу вам, що є тигрове око, от, яке можна скласти набір. Такі от сережечки. Тут, правда, нержметал. Ну, все рівно, якщо одягати ненадовго, знімати, то теж нормально буде носитися. Так, і такі от є маленькі, великі. Можна, до речі, компонувати такі браслетики з тигрового ока. Каблучка є в сріблі отака.
От. І намисто, наприклад, да? Таке от намисто. Ну і сережечки я вже вам показала. От такий варіант, наприклад. Так. Потім гранатовий набірчик, який можна підібрати. Отакий от маленький чокер. Також є такий у мене десь і невеличкий чокер-браслетик. Такий от чокер сорок сантиметрів. І оцей тут розмір регулюється від маленького до великого. Потім можна отакий от, теж він уже більший. Тут десь чотири міліметри бусинки. Так, щось тут не фокусується зображення такого плану. Так, треба трошки від, щось відкоригувати. Якесь зображення мені не дуже подобається. Такий він на резиночці. Гарний браслетик. Такий, до речі, може ще зробити і чокер. Це бразильський гарний гранатовий браслетик. І також такі ще є. Здалеку буду показувати, бо щось не хоче фокусуватися. І також такий гарний ще є каблучка. Такого плану. Можна набірчик. От, ну, якщо хтось захоче такий чокер або такий, теж може подивитися, зробити, або якщо ні, то дозамовити теж. Ціни можете питати у мене або на Viber, в коментах пишіть, хочу Viber, або в профілі є мій Instagram, Facebook. Ну, краще на Instagram, я там швидше відповідаю. То пишіть туди ціни, вам скажу. Робіть скрін якоїсь прикраси, яка вам сподобалася. І можна буде, я скажу вам ціну, що по чому. Так, можливо, трошки отак от якось, бо щось мені не подобається зображення. Так, отакі червоні прикраси теж можна зробити. Е, отакий мікс сережечки. Так, не хочу все рівно, да? Сережечки от до цього браслетика підходить, наприклад, да? Це у нас яшма, ну це сардонікс. І от такий червоний є каблучка. З цільного, цільний, тут вісімнадцять і п'ять розмір, отакий от кулончик, наприклад, да? Теж яшма червона. Є ще кулончик отакий от червона яшма, сумочка. Ну, якщо ще червоні додати, то ще отакий от, наприклад, це у нас такий ніжно-червоний агат. Теж гарне намисто на літо. Червоні гарні прикраси. Так, потім покажу вам, що от можна набірчик, який зробити з бурштина, наприклад.
От такі є намисто гарне, воно сорок п'ять сантиметрів, до нього є отакий браслетик. Можна разом з таким носити, наприклад. Да? Це отакі намисто, плюс браслетики такого плану. Це сорок п'ять сантиметрів воно. Потім можна, отака ще є каблучка в сріблі. Срібна, розмір тут змінюється, що теж мені, от, наприклад, подобається, я люблю такі каблучки. От там вісімнадцять плюс сімнадцять, туди-сюди можна змінювати собі розмір періодично, дивлячись на який палець, да? Потім є отакий от кулончик, наприклад, да? Теж срібна тут, е, срібний ланцюжок. І також є отакі чудові, зараз вам покажу, дуже гарні сережечки з бурштина. І тут цікаві включення. Ось така от красота. Можна кому, хто хотів собі, наприклад, набір, набір з, набір з бурштина, от можна якийсь такий цікавий підібрати. Тут ще є і включення. Великі об'ємні сережечки. Так, це червоні прикраси. Потім покажу сині прикраси. Отакі от є, наприклад, кіаніт. Теж тут срібний вісімнадцятий розмір каблучка, браслетик. Ось такий кіаніт. І от такі цікаві от кулончик, сережечки теж. І тут виходить срібні застібки. Теж дуже гарні. Ірізація така, ефект котячого ока, як у кіаніта. Ось така от красота. Браслетик, кулончик, сережечки і каблучка. Сині. Ще серед синіх можу показати, є такі от зараз в наявності гарні, теж різні варіанти. Кому хтось любить маленькі бусинки, отакі є браслети, наприклад, да? Браслетики. Ну, якщо щось комусь подобається, робіть скрін, приєднуйтесь до мене ще в інших соцмережах, я є в Фейсбуці, тут в описі YouTube каналу є мої інші соцмережі. TikTok особливо можете приєднатися, там теж бувають стріми, можна онлайн подивитися, щось запитати. Отакий є ще кулон, наприклад, да, з лазуриту. Потім каблучка, тут розмір змінний, сімнадцять вісімнадцять плюс. Така от красота. І плюс отакі сережечки. От можна собі зробити такий цікавий набір. Браслет, сережки, каблучка.
Такого плану. Ну, або, якщо е, треба, можу якийсь мікс зробити і якісь намисто з таких от бусин. Можна щось поєднати. Ну, але це вже під замовлення, пишіть, якщо що, якщо буде в мене в наявності, то можу зробити. І також ось такий цікавий кулончик є лунниця з лазуриту. Так, це у нас були лазурит. Потім покажу вам набірчик з рожевого кварцу, який теж можна підібрати собі. Різні браслетики є. Такий рожевий кварц ніжненький. Різні варіанти браслетика, каблучка. І отакі, наприклад, є. Каблучка в сріблі, вісімнадцятий розмір. Рожевий кварц. І отакий кулончик, сережечки, наприклад, отак от. Такого плану. Це у нас е, такі є. Або є такого плану ще кулончик. Можна замість того, оцей такий гарно переливаючий, теж цікавий варіант кулончика. Можна змінювати собі по настрою. Так, ще є цікавий такий набір прикрас. Це у нас циркон. Циркон під містик топаз. Такий гарний, красивий у вигляді крапельок. І також до нього йде така гарна от каблучка, сережечки і кулончик. Отака красота. Тут розмір можна змінювати, бачите, можна зняти оцю, цей фрагментик і зробити собі більше або менше, ну, тобто регулювати. І такі цікаві, тут англійська застібка, розмір теж тут сімнадцять вісімнадцять плюс розмір змінний у цієї каблучки. І переливається багатьма кольорами. Там і блакитний, і зелений, і червоні. От хто любить такі яскраві прикраси, от є в наявності такий набір. Потім є дуже гарний, цікавий такий, можна підібрати набір цитрин. Да? Цитрин, більша каблучка, менша каблучка. І також отакі ще є браслетики. Менші, менші, ну, якби, да? Зараз вам теж якось їх так одягну, щоб було більше зрозуміліше, цікавіше. Можна відразу декілька одягати. Да? На кожен день можна якийсь різний набірчик одягати. Теж буде прикольно, щоб були декілька наборів. Так от цікаво. І отакі от кулончики різні, теж це у нас все цитрин. Різні варіанти браслетика, каблучки, більша, менша, сережечки такі. От така от красота. Камінь мільйонерів, цитрин на приваблення успіху.
Успіху в фінансах. Так? Також є цікавий варіант, зараз вам теж покажу. Е, такий, це називається султаніт. Набірчик прикрас султаніт, але він зарезервований. Якщо хочете, може, може, я просто вам показую. От можу подивитися, якщо ще є, можу вам дозамовити. Такий цікавий, він популярний дуже в Туреччині. Султан колись дарував Роксолані такий камінь султаніт, каблучку з султанітом, ну і прикраси. Да? І от у нього особливість, він переливається, дивлячись від освітлення, то зеленим, тут навіть він внизу, бачите, зелений, зверху рожевий. І дивлячись, під яким де освітлення, у нього така от особливість у султаніта. Застібки тут нержметал, якісна фурнітура золотиста, отака сережки, англійська застібка, каблучка теж класна така. Тут, по-моєму, навіть регулюється розмір, зараз вам помірю. Да, розмір регулюється, що якраз я люблю. І от така от красота. Дивіться, яка шикарна каблучка. Щось у мене сьогодні світло мені не подобається. І якось воно трохи засвічує. Ось така от красота, така каблучка. І такі от сережечки, кулончик я вам вже показала. Ось така от красота. Треба трошки отак, от, да, щоб вам фокусувалося. Це у нас султаніт був. Так, і ніч Каїра вам покажу також. Є отакі ніч Каїра сережечки. Чокер. Чокер ніч Каїра, сорок сантиметрів. Він плюс подовжувач. Тут, тут ще й подовжувач є, отакий красивий. Переливається на сонечко, взагалі шикарний. Так, потім можна підібрати, що отут браслетик такий широкий. Також можна підібрати такий він, як мікс, да? Мікс цікавий, такий великий, маленький, вісім міліметрів бусинки і чотири. От є також така каблучка на резиночці. Є також каблучка отака от, ну, ви зрозуміли, да? Так, сережки ці я заберу. І також є отакий от набірчик прикрас. Зараз вам покажу теж. Тут кулончик, сережечки. Такий от ще набір прикрас, кулон, сережки. Можна теж так підібрати собі, що кому подобається, вибрати. От до цього маленького, ну, чокера є ще і браслетик. Також можна підібрати. От, по-моєму, що в мене є. Ну, в будь-якому випадку це вроді не ніч Каїра, але ніч Каїра, якщо немає, то теж можна дозамовити.
Так, це такі є ніч Каїра, вам хто любить ніч Каїра. Також є е, цікавий набірчик прикрас з малахіту. Отакий от чокер два міліметри, каблучка, отака, наприклад, да? Потім іде браслетик малахіт. І отакі от сережечки і кулончик. Теж ціни питайте, скажу в вайбері. В вайбері в коментах, ну, хто кого зацікавить, дам вайбер. От, питайте і пишіть вайбер, робіть скрин прикраси, і я розкажу вам в вайбері ціни і що як відправляю по Україні. Отакі ще гарні, це у нас намисто, перли, набірчик з перлів зараз вам покажу. Отакий ще є браслетик з перлин річкових, браслет, намисто. От, і також є отакі, дивіться, сережечки класні з перлинками, каблучка. Тут розмір, по-моєму, змінний. Якщо я не помиляюсь, зараз вам покажу. Да, розмір змінний, гарна сімнадцять, вісімнадцять, така от гарна, цікава каблучечка. І кулончик. Це все йде набірчик в сріблі. Англійська застібка. Ось такі дуже гарні, цікаві, цікавий набірчик. Така от красота. Це у нас з перлинок було набір. Так, яшму я вам, по-моєму, показала вже, чи не показала? А показувала вроді, так? Так, і, в принципі, серед наборів все. От що я хотіла показати. Звичайно, їх є більше. Можна з інших каменів підібрати, можна під замовлення, так що, якщо когось цікавить, пишіть. Не забудьте підписатися на мій TikTok, Instagram, там теж я періодично викладаю якісь цікаві новиночки прикрас. Якщо цікавлять тема у вас натуральних камінців, прикрас, підписуйтеся, ставте подобайки, коменти залишайте, от, щоб я знала, хто зі мною. От, мені цікаво ваш теж відгук про прикраси. Ну, а всім бажаю гарного, чудового дня і спокійної ночі, і найскорішої перемоги України. От. І щоб уже було на кінець-то від нас відстали країни-окупанти. Все, до зустрічі, пока-пока. До зустрічі в нових відео.